Вітаю всіх! Сьогодні ми говоримо про знак зодіаку Терези, про чоловіків, про жінок і будемо розглядати сонце в Терезах. Сонце в Терезах – це якщо з точки зору професійної астрології. Отже, це у нас єдиний, так би мовити, неживий знак зодіаку. Він має багато унікальних особливостей, притаманних його представникам. Загострене почуття справедливості – це дуже така характерна риса. У зв'язку з цим Терези дуже дипломатичні, розважливі, дивляться на світ прагматично, цінують естетику та мистецтво і самі також схильні займатися творчістю. Вони виступають за рівноправність, акуратні та послідовні у своїх діях. Через це їх вважають складними партнерами у бізнесі, бо Терези часто можуть зволікати з рішеннями, прораховуючи всі можливі варіанти і вагаючись, і врешті нічого навіть не обрати. Такі вони обережні у своїх діях. На роботі Терези часто виявляють терпіння та витривалість, що робить їх відмінними дослідниками, спортсменами, військовими. Досягати поставленої мети їм допомагають витривалість, сила волі, стійкість духу, а потяг до справедливості дозволяє їм обіймати управлінські пости та посади у законодавчих органах. Також представники повітряного знаку мають видатні артистичні здібності – це хороші актори, режисери та художники. Загалом можна сказати, що як і знак Терези – це знак якби штучно створеного предмета, так і самі Терези, вони зазвичай люблять усі надбання цивілізації, вони можуть мріяти про технологізм, про високий якийсь штучний інтелект і про освоєння далекого космосу. Але при цьому, наприклад, боятися павуків. Тобто такі люди, вони зазвичай от якось заковані у цивілізаційні рамки і далекі від природи. У коханні з Терезами теж буває непросто. Вони відчувають потребу у романтичних стосунках, але у виборі партнера дуже вибіркові і часто зволікають із рішенням. Також їм властиво пред'являти до потенційного супутника життя підвищені вимоги. При цьому за життя Терези завжди потребують підтримки партнера, поради, близької людини чи хоча б друга. Вони досить легко завойовують розташування оточення завдяки чарівності та дружелюбності. Терези будуть сприймати людей через Венеру, свого керівника, тому й оцінки у них дуже часто красиво, некрасиво, гідно, негідно, прийнято або не прийнято. При цьому, якщо для вогняних знаків, наприклад, Овна, спілкування та соціальне життя, тобто життя в суспільстві інших людей, не є первинним, а випливає із реалізації вогняних функцій, тобто, що потрібно втілити свою ідею, просто для цих людей показати, то от повітряним терезам інші люди просто необхідні.
Терези – соціальний знак, націлений на партнерство і при цьому знак елітарний. І тому от вони оцінюють людей із точки зору соціальності, наприклад, соціальних успіхів, і з точки зору, чи вигідна людина от як партнер, і чи достатньо вона елітарна. Вони буквально інколи зважують, чи дотягує претендент чи ні до того, щоб бути цікавим і до того, щоб його там запросити чи відгукнутися на його запрошення. Які заходи можуть бути цікавими для терезів? Звичайно, ті, де збирається місцева еліта, де гарно, грає приємна музика, ті, що висвітлюються в ЗМІ, або про які говорять, що це якісь там у кулуарах заходи, або заходи не для всіх. Взагалі, ось такі формулювання не для всіх, для поціновувачів, авторське кіно, висока мода і подібні придумані або самими терезами, або саме для терезів. Вже одне тільки це формулювання пестить слух, ніби натякаючи на кастовість, елітарність тих, хто допущений до розуміння такої краси не для всіх. Усі світські раути та красиві тусовки – це все для терезів. Причому п'янки у барах, хай навіть дуже дорогих та престижних, не їхня розвага. Їхня розвага – це якраз таки раути. І за всією зовнішньою красою, витонченістю терезів слід зазначити, що такий снобізм є їхнім постійним супутником. І тут хотілося б додати, що терези елітарні завжди, у тому сенсі, що вони завжди пам'ятають, що вони еліта. Вони не будуть там кричати, хамити, вони дуже рідко вульгарні. І найчастіше, якщо там їх викликати на конфлікт, то вони відвернуться дуже гідно або просто вийдуть. Не будуть е, якось там розмахувати руками, кричати, вести себе. І у кожному своєму жесті, у кожному своєму русі володар виділених терезів підкреслює свою гідність. Що мається на увазі з виділеними терезами? Це коли у вас не просто сонце в терезах, а Меркурій там, ще й Венера, або ще якась планета. Або, наприклад, якщо у вас асцендент в терезах, і якщо там, наприклад, стеліум планет. Що конкретно важливо розвинути терезам? Терези дуже добре розуміють, як зробити так, щоб був мир, доброта, вони мають внутрішній стрижень і, незважаючи на готовність іти на компроміси, ніколи не погоджуються на те, що істотно шкодить їм у принципових питаннях. Але ось у всіх прохідних темах, у щоденних питаннях вони вкрай залежні від думки важливих для них людей. Їм важко зробити вибір, весь час здається, що вибравши зараз перший варіант, пізніше вони будуть шкодувати, оскільки другий виявиться кращим, а обравши другий, сумуватимуть про перший. У них не вистачає тієї самої самості, безкомпромісності, яку дають Марс і Сонце, що перебувають у цьому знаку в слабкому положенні.
Терези не хочуть вирішувати якісь важливі питання, які стосуються свого особистого життя, навіть поодинці. Є прагнення якось розділити з кимось відповідальність за зроблений вибір. Взагалі кажучи, найкращий спосіб відштовхнути від себе терезів – це навішати на них свої проблеми, примусити щось вирішити. Вони цього бояться і всіляко уникають. А не треба було б, бо насправді якості Марса та Сонця обов'язково потрібно розвивати. Якщо ви Терези і ви працюєте над собою, то для того, щоб досягти великих особистісних результатів, вам необхідно свідомо обмежувати чужий вплив на ваш вибір. Треба навчитися заявляти про свої потреби. Чоловік Терези. Чоловік Терези – витончений естет. Він спокійний, розважливий і дипломатичний. Перед його шармом неможливо встояти. З ним завжди спокійно, безпечно. Він не дозволяє собі агресії, вульгарності, підлості. Він інтелігент із чудовим смаком. Представник цього знака товариський, з відмінним почуттям гумору та чарівністю, що робить його улюбленцем оточення. Він прагне справедливості і часто діє як посередник-миротворець у конфліктних ситуаціях. Навіть якщо це маленький хлопчик Терези, то він може бути буфером між матір'ю та батьком і намагатися вгодити обом, навіть якщо ті у конфліктній ситуації або на стадії розлучення. У роботі чоловік Терези може бути чудовим дипломатом чи юристом завдяки своїй здатності залагоджувати суперечки та знаходити компроміси. Однак іноді його невизначеність та коливання можуть ускладнювати прийняття рішень. Йому важливо знайти баланс між своїми потребами та потребами оточення, щоб досягти от такої гармонії. Чоловіки Терези можуть порозумітися з ким завгодно. Вони дуже товариські, доброзичливі. Такі особи з легкістю можуть першими розпочати розмову з незнайомцями, вони завжди знайдуть, що сказати, можуть якісь компліменти неординарні наговорити. Вони також знають, як розрядити атмосферу під час напруженої ситуації. У цих людей завжди багато близьких друзів, їхня харизма та тактовність миттєво зачаровує оточення. Вони досягають успіху у всіх сферах життя, оскільки практично ніколи не приймають необдуманих рішень. Чоловіки Терези завжди все ретельно зважують. Вони люблять, до речі, романтику, тому нерідко влаштовують коханій сюрпризи. Вони бажають постійно перебувати поряд зі своєю супутницею, завжди знають, як її втішити в скрутну хвилину. До речі, вони ідеальні просто у романах на відстані. Якщо це роман за переписками, онлайн-роман, то Терези можуть дуже тривалий час це підтримувати і завжди знаходити якусь нову цікаву інформацію, розважати от свою супутницю десь там на іншому кінці світу. І це все робити через переписки. Терезам важливо почуватися потрібними, вони хочуть на сто відсотків бути впевненими в коханні свого партнера.
Ну і чоловік Терези не агресивний, так що жити з ним легко та комфортно. Він також охоче візьме на себе вирішення побутових питань і віртуозно з ними зможе впоратись. Чого бояться чоловіки Терези? Вони побоюються прийняти чиюсь сторону і образити опонента. Не вступають у суперечки, їм складно зробити вибір, як і всім Терезам, і такі чоловіки бояться важкої роботи. Не люблять тиску, грубості, агресію на свою адресу і схильні впадати у пригнічений стан, не знайшовши гармонії у житті. Звичайно, такі коливання в чоловічому характері можуть підійти не всім дівчатам. І також ті з дівчат, хто шукає, наприклад, такого собі сильного, впевненого, такого альфача, їм не підійде чоловік Терези, тому що на перших етапах з ним може бути дуже цікаво, він щось там розказує, показує, він джентльмен, але потім у якийсь період ви бачите, що людина не має стрижня, що вона дивиться, щоб ви ухвалили рішення, наприклад, куди йти, що робити, буквально стосовно усього побутового, що є у житті, і стосовно, наприклад, відпочинку, і стосовно роботи, цей чоловік буде покладатись на вас. Якщо вам така позиція подобається, якщо ви, наприклад, активна дівчина, то ви можете, звичайно, з таким хлопцем чудово проводити час. Якщо ж ви любите, щоб чоловік був незалежним і щоб ви могли на нього покластися, він ухвалив якесь рішення, то тоді Терези будуть для вас великим розчаруванням. Які дівчата підходять чоловікам Терезам? Їм подобаються врівноважені, звичайно, дівчата, які вміють тримати негативні емоції під контролем, і при цьому вони мають бути лагідними, ніжними. Чоловіки Терези також дуже цінують чесність у партнерстві. Знайти ключик до серця чоловіка вдасться, якщо ви розділятимете його захоплення, справи, ну і навіть робочі обов'язки. Втім, це загальна особливість усіх знаків повітря. Терези прагнуть вступити у стосунки, але вони не зможуть пробути довго в союзі, якщо не побачать включення партнера у своє життя. Їм важливо, щоб ви збігалися за всіма параметрами, які цей чоловік хоче. Від загальних захоплень і до схожих поглядів на творчість, наприклад. І якщо вони почнуть шукати, наприклад, мінуси, що ви там зовсім різні, то швидше за все, що такий чоловік, він від вас відвернеться. Ну і також хороший спосіб е, такого кавалера, якби відвернути від себе, це йому нахамити, е, послати його під три чорти у грубій формі, особливо публічно, то більше ви його не побачите у своєму житті.
Жінка Терези, вона ласкава, люб'язна, прагне догодити і зробити всіх щасливими. Така жінка романтична та чуттєва, розумна, вміє логічно мислити, здатна створити атмосферу комфорту, досить господарська, але може бути трохи контролююча, консервативна, елегантна і надійна. Рідко йде на конфлікт, а якщо він трапився, то прагне мирно вийти з нього на своїх умовах. Характер жінок-терезів змушує їх змінюватися як внутрішньо, так і зовні, у найбільш невідповідний момент. Це, на превеликий жаль, відбувається не тільки на особистому житті, але й на роботі. Бо, ухваливши правильне рішення вранці, увечері вони можуть сумніватися в його ефективності. А миттєво передумати це не в їхньому стилі. І таким чином вони страждають все життя, не знаходячи правильного рішення чи відповіді, бо ганяються між всіма варіантами. До речі, ви сміливо можете прийти за порадою та підтримкою до дами, такої, у якої сонце в Терезах. Вони з радістю залікують вам душевні рани. Їхня суперсила полягає саме в цінних порадах, у якійсь філософській мудрості. І Терезів зовсім не зупиняє той факт, що їхнє милосердя може вийти їм же боком, що, до речі, буває нерідко. Наприклад, у мене була знайома Терези, яка встигла виконати роботу за п'ятнадцятеро осіб, окрім себе. Ну і виходить, що вона якраз постраждала. Чому вона не зробила спочатку свою роботу, а виконувала роботи інших, це для мене загадка. Якщо ви Терези, ви розумієте, чому вона так зробила, напишіть, будь ласка, в коментарях. Виявляє свої почуття жінка Терези так само, як і більшість жінок, жертвуючи весь свій час тільки чоловікові. Але такий період закінчується так само швидко, як і почався. Взагалі, стосунки з Терезами ніколи тривалий час не тягнуться, бо красуня дуже швидко може втратити інтерес до партнера, особливо якщо вона починає бачити, що вони з ним зовсім різні. Утім, можна сказати, що кохання, романтика для них – це сенс життя, тому вони зовсім не можуть жити поза увагою чоловіка. Навіть якщо вони раптово вирішують взяти перерву у любовних стосунках, то їхня енергетика все одно залучатиме представників сильної статі. До речі, закоханість – їхній секрет краси. У цей період вони стають товариськими, ніжними, лагідними та випромінюють просто чудовий настрій для всіх довкола. Народженим під знаком Терезів не вистачає нахабства та наполегливості, які так допомагають іншим знакам зодіаку в кар'єрі. Цим жінкам необхідне визнання їхніх заслуг, тому найкраща мотивація для них – це особливе ставлення начальства до її персони, а ось критику на свою адресу вони почути не готові. І вони навіть можуть кинути на півдорозі або навіть на вісімдесят відсотків виконану роботу, якщо їх розкритикували, навіть якщо це була справедлива критика. Незважаючи на це, жінкам-терезам часто складно вийти заміж, бо вони дають задню щоразу, як стикаються з найменшими протиріччями. Ніжні терези в першу чергу шукають чоловікові опору та підтримку, і її тендітна душа вимагає сильного захисника. У сімейному житті жінка Терези кардинально змінюється, і така гламурна красунечка стає справжньою домогосподаркою, у якої все посортовано та стоїть по місцях, а всі діти ходять із однієї ноги, і навіть кіт зайвий раз боїться ступити на блискучу чисту підлогу. Дітям із такою мамою, до речі, теж щастить, бо любляча, справедлива і розумна жінка Терези ставитиметься до дитини як до окремої особистості, незалежно від її віку.